28 березня набув чинності закон України про забезпечення права на справедливий суд. Одне із його положень гарантує дозвіл на застосування портативних відеотехнічних засобів фіксації засідань без попереднього клопотання сторін та інших учасників суду. Тобто тепер, наприклад, телевізійники можуть без перешкод знімати судові баталії.
Це збільшить можливості суспільства контролювати там справедливість винесення рішення. Але питання не настільки однозначне. Наприклад, в Америці, де існує дуже ефективна і дуже сильна судова система і надзвичайна довіра суспільства до неї, там взагалі заборонені будь-які зйомки під час судових засідань.
Проте, водночас, розширені права можуть використовуватися учасниками судового процесу, іншими особами, присутніми у залі, чи представниками засобів масової інформації для маніпулювання чи тиску на позивача або відповідача, вважає юрист Віталій Нікіпєлов.
В звичайному суді є дві сторони, і кожна зі сторін намагається довести свою правоту і неправоту іншої сторони. Тому я думаю, що будуть випадки, коли висвітлення процесів призведе до більш якісного, безстороннього і справедливого розгляду суддів, будуть випадки незаконного тиску через ніби право на публічність, демократію.
Відповідно до закону, відкритою стає вся інформація щодо суду, в якому відбуваються слухання, стадії розгляду справи, місця та час засідань, забезпечується відкритий доступ до всіх судових рішень. Крім того, гарантується право кожного бути присутнім на засіданні. Проводити фото та відеозйомку можуть не тільки представники ЗМІ, а будь-хто з учасників процесу.
Так чи інакше, але все рівно іде запис, аудіозапис того, що відбувається на засіданні. Через те я не бачу абсолютно ніякої проблеми і не розумію, чому так було раніше, що робилися, скажімо, окремі там клопотання.
Втім, трансляція судового засідання повинна здійснюватися все одно з дозволу суду, тож подавати відповідне клопотання все-таки доведеться.